Привіт, дружочки! Сидів я сьогодні і думаю, так, потрібно щось обідати, але потрібно ще зробити відео на YouTube. Я зараз тільки вивчаю YouTube, потихеньку починаю знімати. І що ви думаєте? Я придумав, сьогодні буде експеримент. Сьогодні буде Hot Bucket із KFC, 26 гострих крилець. Подивимося, скільки там крилець, подивимося, скільки тут порахуємо калорій, порахуємо, це дуже шкідливо чи не шкідливо, чи взагалі його потрібно їсти. І також дізнаємося трішечки історії, звідки взагалі взялися ці крильця. Поїхали! Отже, KFC почалося у 1930 році, коли Гарланд Сандерс відкрив маленьке придорожнє кафе в штаті Кентукі. Він подавав курку, смажену в особливому маринаді та сумішю з 11 спецій. До речі, цей рецепт і досі тримають у секреті. Кажуть, що половина спецій зберігається в одному банку в одному місці, інша половина в іншому. І навіть працівники компанії не знають повного складу. Полковник Сандерс не був військовим, це звання йому дали як почесне. Він просто любив гарно вдягатися, носити білий костюм і кроватку. І це стало його фірмовим образом. Так, розповідаємо зразу. От такий 26 гострих крилець, це самий найбільший бакет, який є у нас у Києві. І коштує він 631 гривню. Плюс також 35 гривень десь доставка і плюс 30 гривень якийсь там у них збір. Так, відкриваємо. Отже, у нас 26 крилець. На вигляд золотисті, хрусткі, пахнуть так, що можна сусідів скликати на вечерю. Але давайте порахуємо. Я вже подивився і точно знаю. Це 650 грамів курки і майже 1855 калорій. Це як три великі бургери або 20 бананів. В одному крильці приблизно 71 калорія, з них більшість це просто жир. Тут є білок, це плюс великий, але ще дуже багато є солі і паніровки, яка обсмажується у фритюрі. Тобто для тих, хто хоче схуднути, це точно не варіант, тому що тут скільки калорій, що ви їх за 2-3 дня не з'їдаєте у звичайній їжі. Це насправді дуже смачно. Зовні хрустить, всередині справжня курка. Є легкий аромат часнику, паприки та чорного перцю. У KFC в Японії на Різдво черги, як у нас за олів'є. Там курка стала святковою традицією. Єдине місце, де KFC заборонений, це Північна Корея. Там його немає зовсім.
Мій вердикт такий. Це, звичайно, смачно, але це точно не на кожний день. Навіть якщо ти з'їдаєш відро, спортзал або спорт точно ніхто не відміняв. Сьогодні неділя, сьогодні дуже смачні крильця. Я все-таки поїм. Всім гарного вихідного. Можливо, наступні випуски також якісь будуть цікаві. Напишіть в коментарі, це цікаво чи не цікаво такий формат. Я знаю, що вам потрібно знімати, але поки що я цього робити не можу. До зустрічі у нових випусках. Також дивіться мій інстаграм, я його потрішечку буду запускати. Тікток, на жаль, поки що чекаємо. Якось так. Ах, да, і чуть-чуть не забув. На TikTok Супертанечка підпишіться, і там ви знайдете дуже багато цікавого. Обіцяю.